Підставою для затвердження бюджету на сесії міської ради є затвердження державного бюджету України, яке було прийнято шістнадцятого січня. Також визначено показники міжбюджетних відносин, а саме об'єм делегованих доходів і об'єм малобюджетних трансферів. Спочатку основні моменти головного фінансового документу Одеси озвучив виконуючий обов'язки мера Олег Бриндак.
Бюджет – это тот документ, от которого зависит материальное благосостояние, уровень жизни одесситов. Также хорошо понимаем, что это, по сути дела, э, лицо власти, это документ, который определяет наши приоритеты. Э, Если мы говорим о приоритетах, то в этом бюджете, мне кажется, они ясны, видны. Это прежде всего социальные приоритеты, это повышение социальных стандартов.
За його словами, у дві тисячі чотирнадцятому році бюджетом передбачено підвищення на десять відсотків рівня доходів і мінімальних заробітних плат. Також в ньому закладені кошти на відновлення харчування в медичних установах. Понад шість мільйонів гривень виділяють на допомогу ветеранам та дітям війни. Бюджет розвитку націлений на оновлення інфраструктури міста та комунального господарства. Також основні напрямки – будівництво дитячих дошкільних установ, житла для сиріт, реконструкція пришкільних спортивних майданчиків. Далі начальник департаменту фінансів мерії Світлана Бедрега розповіла, що основним джерелом
Доходы два миллиарда семьсот семьдесят восемь миллионов гривен.
Прошу рабочие органы сессии приступить к работе.
надходження коштів до бюджету в дві тисячі чотирнадцятому році будуть податки від фізичних осіб і плата за оренду землі.
Уважаемые депутаты.
Доходы два миллиарда семьсот семьдесят восемь миллионов гривен, расходы два миллиарда шестьсот сорок шесть миллионов гривен. Объем бюджета по доходам на две тысячи четырнадцатый год в сравнении с показателями две тысячи тринадцатого года увеличился на двести десять миллионов или восемь процентов.
Крім цього, дев'ятсот дев'яносто сім мільйонів гривень субвенції місто повинно отримати з обласного бюджету. Отже, з урахуванням динаміки фактичних надходжень за три попередні роки визначений об'єм доходів бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий рік у сумі близько трьох мільярдів гривень. Своєчасне затвердження бюджету міста Одеси забезпечить проведення всіх першочергових виплат, в тому числі тих, які повинні безперебійно забезпечувати життєдіяльність міста, а також недопущення дестабілізації фінансового стану в місті та в країні в цілому. Другим питанням, розглянутим на сесії, було звернення депутатів до президента України. У своєму листі зверненні депутати закликають до найшвидшого урегулювання конфлікту, адже вже завдано багато збитку та є жертви. З цього приводу біля міської ради з самого ранку зібралось близько двохсот небайдужих одеситів, які прийшли підтримати одеських чиновників у своєму зверненні.